Отож, продовжуємо з вами дізнаватися, як робити прикольні фішки за допомогою монтажу. Сьогодні ми будемо робити з вами ефект зникнення. Для цього нам потрібно спочатку відзняти себе в якомусь одязі, а потім відзняти момент, коли у нас одяг падає без нас. Спочатку зафіксувалися на одному місці, камера у нас знаходиться теж на одному місці, і ми з вами просто підпригуємо. Пробуємо зробити ще декілька кадрів для того, щоб у нас було з чого вибирати. Після того, як ви зробили декілька кадрів, ви залишаєте взуття, в моєму випадку це шкарпетка, на тому місці, де ви пригали. І далі ви берете такий самий комплект одягу або ж берете і переодягаєтесь для того, щоб потім кинути цей одяг. У мене є ще ось така чудова піжамка. До речі, якщо хочете замовити собі таку ж, за промокодом МАЛИНА ви можете отримати знижечку на ці чудові піжамки. А посилання, де їх можна замовити, ви можете взяти під цим відео. Отож, в мене є ще одна така чудова піжамка. Що я роблю? Я беру штани і футболку, і ось таким чином я їх маю кинути, але в цю ось тут, в моменті, де ми є і де ми знаходимося. Що нам потрібно спочатку зробити, це відзняти просто стоп-кадр, де нікого немає, окрім наших шкарпеток або капців, які залишились. Цей кадр потрібно для того, щоб потім зробити маску накладання, і в нас вийшов класний ефект з переходом. Далі ми беремо наш одяг, максимально відходимо, підкидаємо вгору та зникаємо. Робимо ще декілька разів. Ну, а далі магія монтажу допоможе нам це все зробити.
Розпочинаємо наш монтаж. В програму V N додаємо три відео. Відео, де ми з вами стрибаємо в одязі, статичне відео та відео, де падає сам одяг. Починаємо з першого відео. Нам потрібно знайти той прыжок, який нам подобається найбільше, якщо у вас їх було декілька. Я знайшла той момент, який мені подобається найбільше, і в цьому моменті його розрізаю. Друга частина відео мені не потрібна, тому що мені не подобається тут сам стрибок, я залишаю перший. Мені в першому відео потрібно знайти момент, де я приземляюся ногами на підлогу. Ось це саме той момент, і я його розрізаю. І можна навіть трішечки далі розрізати ось тут. Так буде більш яскравіший ефект в нашого накладення. І оцей шматочок, що залишився, ми його видаляємо. Потім статичне відео ми його поки що не чіпаємо, можемо пересунути його в іншу сторону, можливо, воно нам не знадобиться. Далі дивимося наше основне відео, де ми кидали одяг. І обираємо момент, який нам подобається найбільше. Зайве ми обрізаємо і в відео шукаємо саме той момент, де у нас руки вже не чіпають одягу, і одяг починає падати сам по собі. В цьому моменті ми розрізаємо відео і першу частину видаляємо. Можемо приблизити трошки ближче нашу візуальну доріжку, щоб ми бачили, що відбувається. Далі що ми робимо? За допомогою кнопочки Forward, яка знаходиться в самому кінці, ми піднімаємо наше відео нагору. Далі пересовуємо його над нашим маленьким шматочком, який ми вирізали. Тепер ми будемо використовувати ключі і маску. Ми натискаємо на друге відео, яке у нас накладене, і додаємо перший ключ. Перший ключ ми додали, знизу шукаємо інструмент маска та обираємо прямокутник. І в першій точці нам потрібно його зробити максимально маленьким і поставити його вниз. Ми можемо навіть його розсунути вліво-вправо. Ось так, ми його розсунули і спустили вниз. Далі що ми робимо? Гортаємо трішки далі до моменту, де ми вже повністю стоїмо на ногах. Тут ми додаємо ще один ключ, переходимо знову в маски. І тут ми нашу маску розтягуємо. Нашу маску розтягуємо, додаємо їй края вправо-вліво і натискаємо галочку. Тепер давайте подивимося, що у нас вийшло. І є, чудово. Тепер нам потрібно буде використати з вами статичний кадр, який у нас є. Для чого він потрібен? Якщо ви уважно продивитеся, то з лівої сторони видно, як залишилася нога. Тепер ми піднімаємо наше відео статичне за допомогою кнопочки Forward також вгору.
Воно у нас переміщається вгору, ми його зсовуємо на початок нашого другого відео. І тепер просто переходимо в маски. Обираємо лінійну, за допомогою двох пальчиків обертаємо нашу маску, щоб вона була не, вертик... не горизонтальною, а вертикальною. І далі пальчиком сунемо її в сторону. В сторону до моменту, де у нас з'являється нога. І тепер, якщо ми подивимось на наше відео, що вийшло,
Для того, щоб потім
то у нас з'являється ще одна маска, але її треба сунути трішечки ще в сторону, бо, бачите, вона в даний момент закриває руку. О, і тут вона з'являється і зникає. Є. Тепер ми обрізаємо відео, щоб у нас воно не виглядало дивно. Ми знаходимо найкоротший відрізок і по ньому розрізаємо решту. Видаляємо непотрібне, і верхнє відео у нас скорочується самостійно. Далі не забуваємо у всіх відео вимкнути звук. Для цього натискаємо на відео та зменшуємо звук до нуля. Так само робимо і з відео, які у нас ось тут згори. Ми натискаємо на відео, знизу шукаємо звук і зменшуємо його.
того, щоб
І далі за бажанням ми можемо додати музику. Це може бути будь-яка ваша музика або музика, яку пропонує вам програма. І після того, як ви додали це все, ми його експортуємо. Не забудьте поділитися своїми результатами в коментарях.